Всім мої вітання! Сьогодні я буду готувати овочне рагу з м'ясом. Кому цікаво, як готую його я, переглядайте. Включила сковорідку, щоб нагрілася, розкалюю її. Сьогодні хочу жарити на смальці. Давно на смальці не жарила, то робила все на олії. А це є смалець, який він пахучий. Прямо хочеться намастити на хліб, посипати сіллю і їсти. <laughs> Ну, але будемо жарити. М'ясо обжарюю на сильному вогні, як то кажуть, щоб запечаталося. М'ясо готове, обжарене, пересипаю в кастрюлю. Кидаю лавровий листочок. Духмяний горошок. Зараз закипить, роблю маленький вогонь і хай тушиться. Поперчила молотим перцем чорним. Закипіло, накриваю і роблю маленький вогонь. Хай тушиться. Знову поставила розігріватися сковорідку. Буду різати картоплю на такі великі шматки. Обжарювати і кидати до м'яса. І так сковорідка нагрілась, буду висипати картоплю. Хтось, може, не обжарює картоплю. Можна й не обжарювати, але мені так смачніше. Я не так часто готую.
Смажене. Можна собі трошки дозволити. Картоплю трошки підсмажила, щоб засмажка ця дала трошки смак. І достатньо. Тепер сюди кидаю цибулю, підсмажу цибулю. Добавлю смальцю. Картоплю і м'ясо солю за смаком. Зараз м'ясо і картопля тушаться. Цибуля трохи підсмажилася, кидаю моркву. Морква і цибуля трохи обжарилися. Викидаю все до картоплі з м'ясом. А в сковорідку викладаю баклажан жарить, обжарювати.
З однієї сторони піджарилися баклажани, перевернула на другу і виключила сковорідку. Жду, щоб укипіла картопля. Картопля готова. Викладаю перець, який в морозилці. А тим часом поріжу помідори. Помідори невеличкі. Капусту я вже посікла. Помідори на невеликі кубики такі. І разом з помідорами буду кидати часник, поріжу часник. Висипаю баклажани. Не знаю, чи буде вам видно, води тут дуже мало. Я не хочу, щоб рагу було водянисте. Так, тепер висипаю капусту. Ще зверху сама сяду. Підсолю ще капусту. Капуста трохи сіла, висипала помідори з часником. Рагу майже готове. Бачите, воду не доливала, овочі дали сік і стало багато рідини. Викидаю кріп. Я люблю рагу із петрушкою, але петрушки наразі немає, то буде кріп.
Накриваю кришкою, виключаю. Даю постояти хвилин 10 і потім будемо обідати. Отаке рагу в мене вийшло. Будемо смакувати. Всім смачного!